Перед вами ще одна посилка з Китаю. Прийшла вона ось в такій упаковочці. Трек номер, як завжди, не прослідковувався. Йшла вона до мене 24 дні. Ціна її 70 центів. Продавець оцінив її в 10 доларів. Це повинні бути жіночі носки у вигляді балеток. Ось таким чином вони виглядають. Все гарно упаковано. По суті, можна зразу давати в продаж. З гачком пише розмір 35-40. Досить непогана упаковочка. Це досить цікаво виглядає. Кому така річ потрібна, ссылку залишу в описі. Замовляйте.